Нові тарифи за проїзд у Львові. Львівська міська рада найближчим часом запропонує для громадського обговорення зростання тарифів на проїзд у громадському транспорті. Наскільки може зрости вартість, розпитаємо у Олега Забарила, директора департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Пане Олеже, вітаю вас в головному за день. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олеже, отож, нові тарифи за проїзд у Львові, якими вони можуть бути?
Ну, насправді ми впродовж останнього періоду аналізували економічні розрахунки, які нам надали перевізники. Ну і, власне, ми маємо попереднє рішення. Звичайно, що не може йтися про такі цифри, які були озвучені, тобто озвучувалися цифри різні, насправді це понад тридцять гривень. На сьогоднішній день економічно обґрунтованими цифрами є сімнадцять гривень для картки «Леокарт», п'ятнадцять гривень для банківської картки і, відповідно, залишається чинним тариф у розмірі двадцять п'ять гривень для готівки, власне.
Дозвольте уточнюючи запитання. Економічно обґрунтоване. Хто саме обґрунтовував вартість, яку зараз пропонує Львівська міська рада? Хто працював над тим, що сума за оплату за проїзд має бути саме такою, як ви назвали? Нагадайте ще раз, це йдеться карткою «Леокарт».
Значить, карткою «Леокарт» ми пропонуємо сімнадцять гривень, банківською карткою двадцять гривень і, власне, двадцять п'ять гривень – це є чинний тариф на готівку. Ми аналізували це спільно з департаментом економічного розвитку, тобто фахівці аналізували самі цифри, самі підґрунтя, і насправді це є попередні цифри, які на сьогоднішній день ще мають пройти певну процедуру. Ми запустили відповідні процедури і ще мають відбутися консультації з громадськістю, і за результатами цього вже буде прийнято то чи інше фінальне рішення.
Що про зростання тарифів думають самі львів'яни? Давайте послухаємо, ми сьогодні їх розпитали.
Якщо покращать умови проїзду в громадському транспорті, то я за.
Ви знаєте, що пенсії невеличкі, постійної роботи, напевно, у громадян, ну, не так сильно. А, ну, звичайно, що це на сімейний бюджет впливає.
Ну, все дорожчає, то, то не є такі великі кошти вже, аж дуже. Так що абсолютно нормально.
Скільки це можна піднімати ті ціни? Для чого? Треба налагодити всю роботу, яка є, уже пророб. То розказують, що будете їздити всі сидячи, не буде стоячих місць. То буде все нове, нове, ніяких старих автобусів, трамваїв, нічого не буде. І кожен раз піднімається, піднімається. Харків живе без оплати. Живе, хватає на все, а нам все не хватає.
Якщо кожен день їздити, то це великі суми виходять. Ми не дістаємо таку зарплату, щоб собі отак от дозволяти.
Як споживач, певно, завжди я буду незадоволена, але про те, що я не знаю, дівчата, сьогодні економіка, політика, в цьому всьому є війна і, напевно, Комусь це видніше. Ну, тобто я не можу протестувати, чи як там. Звичайно, б я хотіла, щоб взагалі було безкоштовно, було б ідеально, але є як є.
Та це просто в жодному разі не збільшить казну. Просто менше людей будуть платити, типу, хай піднімають.
Я якби їжджу постійно громадським транспортом, трамваями на навчання, і ну, додаткові п'ять гривень в день – це п'ятдесят гривень в тиждень, і ну, якби не збирається, а де гроші брати, щоб їх постійно на проїзд тратити, то ну, якось, якось мені не дуже подобається насправді це підняття. Ну, я вважаю необґрунтованим.
Взагалі не виправдано.
Чому?
Ну, сервісу, сервісу немає, обслуговування так собі. Нещодавно їхала, то дитину аж знудило. Ну, таке враження, як на випередки, як колись. Чи вони замінили транспорт, чи вони зробили якийсь ремонт. Ні. Тому не варто.
Ми щойно послухали, що говорять люди. Насправді люди е, розділилися, е, багато хто не готовий піднімати ціну, е, оплатити більше за проїзд. Ми розуміємо, що зараз насправді все дороге, зарплати стоять на місці, але все-таки чим аргументують перевізники рішення, що потрібно збільшувати тариф за проїзд?
Звичайно, що це є неприємне ні для кого, це є, по суті, вимушене рішення. Аргументація наступна, тому що в нас на початку минулого року середня вартість поїздки становила близько сімнадцяти гривень. Після цього були запущені ряд таких досить вигідних для пасажира, але невигідних для перевізників чи для бюджету міста речей. Тобто на сьогоднішній день середня вартість поїздки є менше чотирнадцяти гривень. Тобто люди масово почали користуватися безкоштовною пересадкою, якої раніше не було. Люди масово перестали користуватися готівковими оплатами, які є найдорожчими, і перейшли на саме на безготівкові оплати, на леокарт, на банківську картку. І по факту ми спостерігаємо кожного місяця падіння виручки перевізників. І насправді ключова річ в даному випадку – це збереження існуючої динаміки покращення громадського транспорту і збереження існуючих випусків. Тому що ви розумієте, що якщо перевізники не збирають достатньої суми виручки, то поступово вони відмовляються від того, щоб оновлювати рухомий склад, відмовляються в подальшому від випуску збиткових вечірніх рейсів, а ну цього насправді не можна допустити.
Скажіть, будь ласка, хто саме з перевізників звернувся до вас з проханням підняти вартість на проїзд? Це було їхнє колективне звернення, хто підписався?
І це було колективне звернення Асоціації перевізників. Звичайно, що вони прораховували по-своєму, і цифри там явно були завищені. Тому ми, власне, взяли собі певний час для того, щоб проаналізувати ці всі розрахунки, відкинути всі надлишкові речі. І на сьогоднішній день ми бачимо вже і маємо розуміння в частині цифр, які вони є насправді. Тобто ми тут насправді не є першими в Україні навіть впродовж цього року, які переглядають тарифи, і ну десь Часто закидають те, що в нас найвищі тарифи в Україні, але по факту ніхто не цікавиться, які тарифи є в інших містах, тому що, по суті, цих двадцять п'ять гривень, які і залишаються в майбутньому, це на сьогоднішній день є дуже символічна цифра, і готівкою в нас на сьогоднішній день користується близько семи відсотків пасажирів всього-навсього. В більшості користуються леокартом, це є понад тридцять відсотків пасажирів, і банківською карткою. Решта десь ще сорок відсотків це є, власне, пільговики, які не оплачують, в принципі, за проїзд. Якщо порівнювати це з іншими містами, скажімо, Дніпро, яке на сьогоднішній день має вісімнадцять-двадцять гривень за одну поїздку, Одеса, яка переглянула також вартість проїзду до двадцяти гривень. Тобто тут Львів насправді також в таких умовах, де змушений переглядати розмір тарифу.
Хто кінцево має прийняти рішення, чи буде підніматися вартість проїзду, чи не будуть піднімати вартість за проїзд, і коли, ймовірно, все-таки проїзд зросте після усіх погоджень відповідних?
Зараз має пройти процедура оприлюднення рішення виконавчого комітету, проекту його. Після цього ми проводимо відповідні консультації з громадськістю. Ми маємо вислухати всі думки, зважити всі за і проти, і вже після цього має бути винесене рішення на засідання виконавчого комітету. Потенційно цей місяць, власне, ми беремо для того, щоб от всі ці процедури пройти. І у разі прийняття рішення про коригування тарифу, воно може бути десь орієнтовно з початку червня цього року.
Чи означає безпосередньо підвищення ціни за проїзд покращення умов у транспорті? Ми в опитуванні слухали, що львів'яни насправді бажали б подекуди кращих умов в транспорті. Врешті-решт, у нас на носі літо, і ми всі дуже добре знаємо, що є проблема із кондиціонерами. Чи буде вона цього разу вирішена?
Звичайно, акцент, скажімо, впродовж минулого року був на оновлення рухомого складу на той, який є з кондиціонерами, і в першу чергу на низькопідлоговий доступний транспорт. І якщо говорити за минулий рік, перевізники вісімдесят одиниць рухомого складу оновили, і вони законтрактували певні, е, певні контракти по автобусах для того, щоб оновлювати і далі. Але для цього зрозуміло, що потрібні кошти. Тобто ми бачимо, ми маємо чітке розуміння від перевізників, їхні декларації, і ми, ну, по суті, за цим строго дивимося, тому що цього року вони задекларували також, що приватні перевізники близько п'ятдесяти п'яти одиниць рухомого складу оновлять, і в нас також є триваючі проекти закупівлі рухомого складу на наше комунальне підприємство. Це ще п'ятдесят вісім автобусів. Тобто, грубо кажучи, впродовж ближчих півтори року ми маємо оновити рухомий склад на понад сто одиниць рухомого складу.
Дякую вам за розмову. Олег Забарило, директор Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради, був з нами в головному за день. Говорили ми про ймовірне збільшення оплати за проїзд у громадському транспорті Львова.